Всім привіт! Ви на каналі Тиша кольору. Сьогодні з вами я, Маріам. Я художниця та режисерка анімації, а також я викладаю малювання та ще багато чого цікавого. В сьогоднішньому відео я розкажу, що таке малювати з уяви і чому це буває складно. Для багатьох малювання з уяви здається найвищою майстерністю, але насправді це не так важко, як здається. Це розвиток своєї творчості, свого бачення, а також надивленість та постійний аналіз інших робіт. А сьогодні ми роздивимося цю тему набагато ширше, ніж я могла про це розповідати. Та також я покажу приклади митців, які малюють з уяви вже давно. Що таке малювання з уяви? Це не просто можливість уявити якийсь сюжет в голові та його перемалювати. Це вміння передати те, що ти бачиш, простором, світлом, композицією та кольором. Тобто це буквально вміти використовувати інструменти задля того, щоб передати, як ти це уявляєш у себе в голові. Це не так складно, як це звучить. Але насправді для цього потрібні деякі знання. Так, чому це важливо? Важливо це тому, що, по-перше, це дає вам свободу та волю ваших дій. Ви можете і так показати, і так показати, як хочете, тому що ви цим можете керувати. Якщо ви не маєте цих знань, якщо ви не можете малювати з уяви, вам завжди прийдеться малювати з референсів, завжди прийдеться на щось дивитись, щоб передати те, що у вас в голові. І це буде мати певну обмеженість вашої, перше, фантазії, а друге, передачі вашої фантазії на практиці. І це досить складна така штука, яку треба реально розвивати задля того, щоб не стояти постійно на одному місці. Далі це реально дозволяє створювати свої унікальні світи, унікальних персонажів, унікальні концепти, унікальні простори і так далі. То саме малювання з уяви дасть вам можливість створити щось своє та унікальне. Ну, звичайно, це підвищить вашу впевненість у власній стилістиці, у власному досвіді, у впевненості просто у собі, як у творці, як у митці. Це дуже е, дорого коштує, насправді, ось ця впевненість як майстра. Тому що багато хто дуже сумнівається і саме через це має практичні обмеження в малюванні або в створенні своїх концептів, ну і так далі. Чому це буває для багатьох важко? Перше, ми не можемо намалювати, просто не можемо намалювати те, чого ми не розуміємо. Тому, якщо ви не можете чогось намалювати, значить ви цього не розумієте. Наприклад, найпоширеніша проблема всіх художників – це руки, обличчя та стопи. Це найскладніші участки анатомічні. І саме тому їх потрібно просто зрозуміти їх механіку, як вони працюють, як вони прикріпляють. І тому вам вже буде простіше це малювати та розуміти ось цю анімацію, грубо кажучи, в реальному часі. Також важливо зазначити, що уява працює на основі здорової пам'яті, а не тільки на фантазії, тому що фантазія Вона фантазія до того моменту, поки у нас є здорова пам'ять. Фантазія може фантазуватись, генеруватись тільки тому, що ми щось спостерігаємо, ми щось чуємо, ми з кимось розмовляємо, ми щось робимо. Тобто це все повністю взаємопов'язано. Те ж саме про не розумію, а про те, що ми не розуміємо чогось, це те не тому, що це не те, що ти не можеш передати якусь форму, бо просто не можеш уявити, як вона працює, а ти не не розумієш, як вона працює, і ти просто не можеш вигадати цю анатомію, ти не можеш вигадати це світло, бо ти просто не розумієш, як воно працює, ти не вивчав це. І це доволі логічно, що ти не можеш це уявити сам по собі, тому що твій мозок не може це уявити сам по собі. Якщо ти не споглядаєш або ну, просто не маєш такої звички, тобі ще буде важче це уявити в своїй голові. Перший крок до уяви – це спостереження та аналіз або розбір. Це дуже класні е, інструменти для того, щоб розуміти, як працює абсолютно все в цьому світі. Як працює світло, як працює колір, як працює форма, як працює контраст, як працює композиція. Це все можна дійти, в принципі, без книг, без того, треба просто споглядати. Але, звичайно, без ментора, тобто без якогось вчителя, це дуже важко зробити поступово, послідовно. Тому що у цьому у всьому є така ще річ, як поступовість або послідовність. Як розвивати здатність малювати а, з уяви? Малюй з референсів. Перше, що ти просто намагайся зрозуміти цю форму, яку ти малюєш, та передати її. Не просто змальовуй, а саме проаналізуй, потім малюй. Намагайтеся використати цю форму в своїй стилістиці, трішки змінюючи її вже в тих стилістиках, які вже є, які ви вивчаєте, які ви бачите в інших художниках і так далі. Ну і, звичайно, найпоширеніший вид малювання з уяви – малювати без референса, тобто ви уявили якусь позу, намалюйте її, як ви бачите, потім знайдіть схожу і е, визначайте свої помилки, що саме ви зробили не так в тій, яку ви малювали з голови. Випишіть, запам'ятайте і наступного разу вже розумійте ці помилки і намагайтеся їх не повторювати. Або якщо повторювати, одразу виправляти. І, звичайно, потім робити з уяви варіації, змінити позу, змінити світло, змінити колір та подивитись, подивитися взагалі, як щось змінюється, як змінюється настрій, загальний настрій композиції, загальна емоція композиції, загальний, в принципі, відчуття цієї композиції взагалі як змінилось чи ні. Якщо змінилось, то як, якщо ні, то чому? Звичайно, наступний крок – це малювати з, з форм. Це куби, циліндри та інші. Чому? Тому що в них дуже видна форма. Тобто, як кладеться світло, полутон, тінь, як відблискує рефлекс, де там блік, якщо він є. Також, як падає падаюча тінь, чим вона відрізняється від власної тіні. Оцей весь аналіз вам допоможе розуміти форму, а також потім її уявляти в своїй голові. Спосіб, який вам також допоможе розуміти форму, це саме малювати будь-які форми в просторі. Задайте якийсь простір і ведіть туди по композиції якусь форму, той же самий циліндр, куб, піраміду і так далі. На простих, ну, на таких формах ви не вказуєте деталі та самі на них не звертаєте уваги, тому ви можете зрозуміти більш композицію, тобто як розташувати ось цю страшну форму, ось цю деталізовану або не деталізовану форму в тому середовищі, щоб воно ніде не тиснуло, щоб воно нікуди не падало, щоб воно реально було органічно в цій композиції. Далі можна тренувати побудову будь-яких форм в перспективі, тому що найпростіший об'єкт в перспективі вже буде класним кадром, вже буде класним сюжетом, тому що перспективу задає певний настрій, певну динаміку, певну активність, яка може вам не завадити. Можна створювати також сцени з уяви, використовуючи перспективу, але одразу кажу, це може бути складно просто через те, що перспектива сама по собі, її трішки важко, трішки важко зрозуміти самому. Ну, також поетапно ви можете вивчати анатомію, світло та середовище, як це взагалі створюється, яка логіка у цього, а чим може відрізнятися будь-яке світло. Знову ж таки скажу, самому це важко. Якщо ви можете, будь ласка. Але реально це дуже може бути важко, тому краще беріть якогось вчителя.
А записатись до мене на уроки можна через Instagram Mirumiam Studio, який є в описі цього відео та є в шапці профіля.
Або е, намагайтеся самі по якимось туторіалами, е, звичайно, іноземними, тому що там більше інформації ви можете побачити. Також не намагайтеся намалювати людину з уяви. Ні, ви можете намагатися, просто без знання, знань анатомії вам завжди буде не подобатися, що ви малюєте, вам завжди буде бракувати цих знань. Анатомію, в принципі, можна вивчати самому. Єдина проблема в тому, що багато зараз книг, які реально можуть нашкодити, тому що там дуже, дуже тупі приклади використання анатомії та приклади спрощення її задля малювання саме. Тому я рекомендую купувати просто анатомічні книги не для художників, а саме анатомію, та копіювати оці всі кістки, оцю всю механіку вивчати, тому що для художників воно може бути суб'єктивно дуже от, від автора цієї книги. Тому я і не рекомендую брати там без дозволу якогось художника, вашого знайомого, якусь там книгу. Вона реально може нашкодити і неправильно вам поставити руку. Також є вправи малювати один і той же предмет з різним освітленням. Можна взяти яйце, тому що воно має округлу форму та воно, ну, на нього класно кладеться та просто кладеться світло.
Спробуйте зрозуміти, як змінюється емоція, коли ви світло робите теплим або холодним, ближче або дальше. Розумійте, аналізуйте, це вам реально допоможе потім малювати з уяви або розвивати вашу фантазію. Далі малюй з уяви щодня. Це вправа, яку я, в принципі, даю своїм учням, але вже на етапі творчості, коли вже не бракує знань. Але, в принципі, це корисно буде всім, абсолютно всім малювати з уяви щодня. Будь-що. Потім вже ви зможете проаналізувати, що ви зробили не так. Але малюйте щодня з уяви. Малюйте, це дуже допомагає. Навіть маленькі зарисовочки, якісь скетчі, це буде дуже корисно для вас. Дерева, пейзажі, натюрморти, люди, очі, деталі якісь, типа одяг, це все вам допоможе малювати з уяви та припинити оцю обмеженість свою внутрішню та страх просто починати малювати з уяви. А далі це порада особисто від мене, тому що я не малювала два роки, і коли почала, мені було дуже важко, я дуже боялась зробити помилку, і це реально був такий дуже величезний страх, дуже візуально величезний страх. Мені чат джі пі ті, моя найкраща подружка та психотерапевтка, порадив завести блокнот для помилок. І саме це допоможе вам малювати з уяви все, що ви хочете, тому що ви вже завели блокнотик для помилок. Ви вирішили, що там будуть тільки помилки, вам так буде краще. Тому рекомендую завести щоденник для таких замальовок з помилками. Це набагато простіше потім не обмежувати себе. І також ми переходимо на тему, як не обмежувати себе. Перше, малювати з уяви – це не значить, що ви повністю уникаєте референсів. Я теж так колись думала і думала, що якщо я буду малювати завжди з референсами, то я не майстер, то я не художник і взагалі я говно. От, але насправді так не є взагалі. Референси вам можуть допомагати як інструмент, але завжди їх використовувати повністю і не вміти намалювати повністю своє, це реально може вам нашкодити та обмежити вашу творчість та мистецтво. Тому їх не треба прям прибирати, їх можна використовувати, просто також тренувати малювання з уяви. Далі, як не обмежувати себе, це е, просто споглядати і розвивати свою унікальність, не намагатися комусь подражати, комусь повторювати. У вас, перше, не вийде, тому що ви не знаєте, що пройшла ця людина, які помилки та який шлях, щоб дійти до цієї стилістики. А далі, що ви не знаєте, так це те, як вона споглядала це життя. Тому споглядати своє життя своїми очима, та вам буде набагато простіше тоді малювати зі своєї реально уяви та розвивати саме свою уяву, свою фантазію. Далі спосіб, як не обмежувати, це не боятись помилок та не закінчувати одразу, як ви зробили одну чи декілька помилок, тому що помилки вас розвивають, помилки вам дають вашу творчість, та помилки і є ваша уява. Тому що уява не буде завжди права та правильна. Якщо зробили помилку і вам реально важко, от мені буває дуже важко. І тому я просто залишаю роботу на декілька днів, повертаюся до неї і така, ага, я придумала, як це виправити. І виправляю. До речі, Помилки дуже бувають художніми, тому не завжди помилки – це погано. Якщо у вас не виходить малювати з уяви, поверніться до референсу та спробуйте намалювати спочатку з референса, а потім вже малювати з уяви. Треба так себе обмежувати, не треба так себе сильно тримати. Треба до себе, як до митця, до того, хто малює просто, трішки м'якіше відноситись. Тому, якщо у вас не виходить малювати з уяви якусь там позу, ще предмет, неважливо, верніться до референсу і не мучайте себе. Реально, вам це допоможе, ви будете собі вдячні і у вас все получиться. Це не завжди провал, це просто ваш процес навчання, ваш процес малювання. Тому не треба вважати будь-яку помилку провалом. Так, давайте підсумуємо. Малювання з уяви – це поступове малювання, це поступовий шлях, який має сенс, який треба розвивати поступово. Звичайно, я вважаю, що талант є, але також важливо розвивати базу знань та розвивати свою фантазію та надивленість. Тому, якщо ви хочете розвивати свою фантазію, я також рекомендую малювати ваші емоції по музиці, яка вам подобається, яка вас вражає, а також малювати по якимось новелам, маленьким розказам або реально по якимось романам та великим книгам, якщо вам це подобається. Це дуже розвиває читати та одразу малювати те, що ви прочитали, тому що це також розвиває дуже вашу уяву. Дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал Тиша кольору. Не забувайте донатити на З С У.